Вивчення англійської мови не забаганка, а необхідність для тих, хто прагне розвивати кар'єру, збільшення доходу та особистісного розвитку. Втім, навчатися у мовних школах чи проходити заняття з викладачем можуть не всі. Тому у Хмельницькому кожному бажаючому проводять безкоштовні курси англійської мови.
Саме зараз якийсь бум такий свого роду щодо вивчення англійської мови, і це дуже круто. Я знаю навіть, що у Хмельницькому найбільше є мовних школ, <laughs> але, звичайно, що безкоштовно це для всіх хороша така перевага, тому що у нашому випадку безкоштовно це не означає неякісно. Безкоштовно це може бути класно, ефективно, доступно. І хотілося б дійсно, щоб наше населення було максимально більш відкрите до світу, а світ розмовляє англійською мовою.
У центрі проводять групові заняття, один потік – 15 людей. Допомагають ефективно опановувати англійську сертифіковані викладачі з досвідом навчання. Щоб доєднатися до команди учнів, потрібно подати заявку на сайті центру.
В нас є вступний тест, згідно якого можуть відвідувачі зрозуміти, який в них рівень, орієнтовно, так, на яку групу їм краще подавати заявку. Ми розпочинаємо, звичайно, з початкового, це А0 або Pre-A1, а навчаємо до А2. B1 не беремо вже на навчання, тому що це більш вже такі професійне знання англійської.
Після курсу опановувачі англійської можуть доєднатися до спікінг-клубу, який проводять щоп'ятниці. Такий підхід дозволяє швидко розширити словниковий запас і подолати мовний бар'єр. У Гончаренко-центрі, що знаходиться у Хмельницькому, заняття проводять очно. Але для тих, хто не має такої можливості, діють заняття і онлайн.
Це наші колеги, які проводять дуже багато курсів, і окрім англійської в них є ще різноманітні мови для вивчення. Там дійсно лише онлайн і по всій Україні також можна долучитися.
Тут навчають англійської комплексно – спілкуватися, читати та грамотно писати. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».